Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі продовжується реалізація масштабної програми соціальної підтримки населення. Місто вже вийшло на п'яту хвилю видачі продуктових наборів, які допомагають тисячам родин пережити складні часи. Серед отримувачів – люди з інвалідністю, переселенці, пенсіонери та багатодітні сім'ї. Видача проходить у двадцяти чотирьох пунктах, а тим, хто не може самостійно прийти, допомогу доставляють додому. Міська влада готується до шостої найбільшої хвилі для пенсіонерів.
У Кривому Розі триває п'ята хвиля видачі продуктових наборів. Програма соціальної підтримки населення діє безперервно, охоплюючи десятки тисяч криворіжців, які потребують допомоги. У місті працюють двадцять чотири стаціонарних пункти видачі, а маломобільним громадянам набори доставляють додому соціальні працівники.
Я мешкаю в Кривому Рогі. Продуктовий набір я получаю раз четвертий раз. Ну, це допомога моїй сім'ї, щоб менше тратити кошти. Ну, видають всякі продукти, олія, мука, яка потрібна вдома.
З початку року криворіжцям видали понад двісті одинадцять тисяч проднаборів, а загалом із дві тисячі двадцять другого більше мільйона. Допомогу отримують більше сорока категорій населення, зокрема люди з інвалідністю, багатодітні родини, переселенці та пенсіонери. Зокрема, у Довгинцівському районі працюють три пункти видачі та виїзний пункт. Тільки тут заплановано видати понад дві тисячі проднаборів.
Кривий Ріг – місто соціальної підтримки. Вже йде п'ята хвиля в цьому місяці видачі продуктових, в цьому році видачі продуктових наборів. Працюють двадцять чотири пункти видачі. Ну, ні ексцесів, ні проблем немає. Ті, хто люди маломобільні, кому важко, тому додому доставляють продуктові набори соціальні працівники. І у нас ще буде ще одна шоста хвиля, вона буде найбільш масова для наших пенсіонерів. Почнеться на початку листопада і буде йти до середини грудня.
Крім пункту видачі продуктових наборів, у цьому навчальному закладі діє пункт незламності. Тут криворіжці можуть зігрітися, підзарядити телефон, скористатися інтернетом через систему Starlink і отримати гарячий напій. Пункт обладнаний генератором із запасом палива, а також має зони відпочинку для дорослих і дітей. Це місце підтримки і безпеки для мешканців під час можливих перебоїв з електро- чи теплопостачанням. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Три ворожих безпілотники мінуснули в небі над Дніпропетровщиною в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте жовтня. Увечері тринадцятого жовтня та вранці чотирнадцятого окупанти били по Нікопольщині, цілили безпілотниками по райцентру та Покровській громаді. Там пошкоджений приватний будинок. Били і по Синельниківському району. Зокрема, били кабами по Покровській громаді. Постраждали чоловіки двадцяти шести та тридцяти двох років. В день чотирнадцятого жовтня у Нікополі загинула сімдесятип'ятирічна жінка через удар по місту еф пі ві дроном. Після атаки виникла пожежа, пошкоджений приватний будинок, пошкоджена інфраструктура. Решта громад, у тому числі і Криворіжжя, пережили ніч без ворожих обстрілів. Вночі окупанти били кабами по Харкову. Внаслідок обстрілу у медзакладі Салтівського району повністю зруйнована покрівля, вибиті вікна та двері. Пошкоджено медичне обладнання. Більше сотні пацієнтів перевели до інших відділень та медзакладів. За попередніми даними постраждало п'ятдесят сім пацієнтів, з них семеро отримали уламкові поранення від скла. У решти гостра реакція на стрес. Медичні працівники не постраждали. У місті Куп'янськ від обстрілів постраждали сімдесятивосьмирічна, п'ятдесятивосьмирічна і сімдесятиоднорічна жінки та п'ятдесятисемирічний, сімдесятидворічний чоловіки. Пошкоджені житлові будинки. Російські безпілотники нанесли удар по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. В ніч на чотирнадцяте жовтня Росія завдала чергового удару по місту Суми. Спалахнула пожежа у нежитловому приміщенні. Загалом відбулось сто десять обстрілів по тридцяти семи населених пунктах у п'ятнадцяти громадах області. Російські війська здійснили масовану атаку Б П Л А по об'єкту інфраструктури у Ніжинському районі Чернігівщини. Виникла пожежа. Рятувальники ліквідували займання. На щастя, обійшлось без постраждалих. Вночі Росія атакувала Кіровоградщину. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури на території Долинської та Новопразької громад. Виникли пожежі на кількох локаціях. Без світла залишилося п'ять населених пунктів. Без жертв та постраждалих. Дві людини загинули внаслідок удару безпілотника по цивільному авто в Пологівському районі Запоріжжя. Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Дві людини загинули і ще п'ять зазнали поранень внаслідок російських обстрілів на Донеччині. Протягом минулої доби Росія завдала тисячу вісімсот п'ятдесят шість ударів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували дев'ять населених пунктів – міста Добропілля, Костянтинівка, Краматорськ, Лиман, Святогірськ, селище Олексієво-Дружківка, села Кам'янка, Молочарка, Новий Кавказ. На Херсонщині російські військові били дронами по критичній та соціальній інфраструктурі в житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили одинадцять багатоквартирних та двадцять чотири приватні будинки. Також окупанти понівечили приміщення освітнього закладу та ботанічного саду, адмінбудівлю, магазин, гараж та приватні авто. А зранку чотирнадцятого жовтня у Білозерській громаді окупанти поцілили е, дронами та артилерією по вантажівках гуманітарної місії О О Н. Один транспортний засіб згорів, інший серйозно пошкоджений. Два змогли вирватися з-під ударів. Лише дивом ніхто не постраждав.
Мінус тисяча двісті ворогів до втрат в особовому складі за добу. Саме настільки Сили оборони України зменшили кількість окупантів на території нашої держави. На додачу до них знешкодили триста дев'яносто Б П Л А, сто сорок п'ять одиниць автотранспорту, двадцять дев'ять артилерійських систем та п'ять танків. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили сім районів зосередження особового складу та техніки, три пункти управління та два артилерійських засоби російських загарбників. По всій лінії фронту протягом минулої доби були зафіксовані сто дев'яносто бойових зіткнень на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Слов'янському, Краматорському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. За тисячу триста двадцять дев'ять днів повномасштабної російсько-української війни Сили оборони нашої держави знищили чотириста двадцять сім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят шість танків, двадцять три тисячі триста сорок п'ять броньовиків, тридцять три тисячі шістсот двадцять вісім гармат, шістдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять два безпілотники, шістдесят чотири тисячі сто вісімдесят вісім одиниць автотранспорту, тисяча двісті двадцять п'ять засобів П П О, тисяча п'ятсот двадцять ракетних систем залпового вогню, три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та вже більше одного мільйона ста двадцяти п'яти тисяч російських загарбників. У Кривому Розі продовжують реалізовувати міжнародні програми енергетичної модернізації. На зустрічі з представниками ГІС обговорили план розвитку теплопостачання до дві тисячі п'ятдесятого року. Програма передбачає впровадження сучасних екологічних технологій і зменшення залежності від старих радянських систем. Місто вже отримало від партнерів обладнання для трьох лікарень і кількох котелень. Докладніше у сюжеті нашої кореспондентки.
У Кривому Розі продовжують працювати над реформуванням системи централізованого теплопостачання. Представники німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ представили бачення розвитку енергетики до дві тисячі п'ятдесятого року з чіткими кроками, екологічними рішеннями та орієнтацією на європейські стандарти.
Я дуже радий, що ми обговорюємо спільне бачення енергетики. Це не питання одного-двох років, це десятиліття змін. Важливо, щоб Україна мала чітке бачення, куди рухатись у європейському напрямку. Ми підтримуємо вас у цьому процесі, зокрема через програми джі ай зет Felicity два та Джура.
Кривий Ріг активно залучає в місто міжнародні енергетичні ініціативи. Мета – створити надійну екологічну і сучасну систему теплопостачання, здатну працювати в умовах війни та післявоєнного відновлення.
Для нас дуже важлива енергетична енергоефективність. Ми дуже вдячні і уряду Німеччини, і, безумовно, ну, Наше німецьке товариство міжнародного співробітництва G I Z за ту велику допомогу, яку отримує місто по різним напрямкам життя.
Опалювальний сезон минулого року став справжнім випробуванням для міста. Пошкоджені труби, гідроудари, наслідки підриву Каховської ГЕС – все це вплинуло на роботу системи, а співпраця з ГІЗ вже має конкретні результати.
Ми висловлюємо щиру вдячність ГІЗ за надану вагому допомогу у вигляді трьох блочно-модульних котелень для лікарень, трьох когенераційних установок та тридцяти двох комплектів обладнання акумуляторних систем для котелень Кривбас тепломережі. Результатом нашої співпраці з ГІЗ ми бачимо підсилення стійкості системи.
Завдяки міжнародній підтримці Кривий Ріг впевнено рухається до енергетичної незалежності. Упровадження сучасних технологій дозволяють зробити систему теплопостачання більш стійкою, екологічною та економічно ефективною. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі продовжують відкривати нові простори для розвитку дітей і молоді. У художній школі номер три створили сучасну digital-лабораторію «Цифрову палітру». Тут учні зможуть поєднувати мистецтво і технології, створювати графічний дизайн та три де-моделювання. Лабораторію облаштували у межах міжнародного проєкту «Криця» за підтримки Великого герцогства Люксембург. Такі ініціативи відкривають для дітей нові можливості творчості та професійного зростання, а для міста – перспективи розвитку інноваційної освіти.
У Криворізькій художній школі номер три відкрили новий технологічний простір digital-лабораторію «Цифрова палітра». Це ще один крок до поєднання класичного мистецтва з сучасними цифровими технологіями. У просторі учні зможуть опанувати графічний дизайн, три де-моделювання та діджитал-мистецтво.
У нас в нашій школі викладається графічний дизайн вже багато років, більше п'яти. У нас були планшети на операційній системі Android, і діти працювали, але вони, ну, час йде, і вони втратили свою актуальність. І от наші грантодавці, які ми дуже вдячні їм за довіру, за те, що вони вклали гроші в розвиток нашої школи, матеріально-технічну базу, ми оновили її, і тепер маємо змогу працювати на ноутбуках нових, планшетах, айпадах.
Лабораторія обладнана десятьма ноутбуками, графічними планшетами, три де-ручками, принтером і сучасними меблями. Нове оснащення дозволить учням створювати власні діджитал-проєкти, освоювати Photoshop, Illustrator і Procreate, готуватися до конкурсів і будувати професійні портфоліо. Технологічний простір стане майданчиком для ста шістдесяти учнів, а також для партнерських мистецьких закладів і громадських ініціатив.
До тих неймовірних речей, які ви створюєте зараз, я тільки можу собі уявити, на що ви здатні, коли Будете трошки дорослішими, ще краще навчитеся. Я дійсно неймовірно вдячний вашим викладачам за те, що їм не байдуже. Це дуже рідко, рідкісно буває, коли людям не, не байдуже, вони дійсно горять своєю справою, хочуть щось змінювати, і нам неймовірно приємно підтримувати такі осередки творчості, креативності.
Створення лабораторії стало можливим завдяки міжнародному проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», який реалізується за підтримки уряду Великого герцогства Люксембург спільно з Проман та ЛюксДев. Це вже двадцять дев'ятий цифровий простір у місті і третій, створений на базі закладів культури.
Створюємо можливість для самореалізації та творчого розвитку нашої талановитої молоді. Ми бачимо, що вони вже роблять. Причому самореалізація та творчість не лише зараз, в цьому моменті, коли дітям від десяти до там, чотирнадцяти, тринадцяти рік. Такі лабораторії дають можливість дітям отримати дуже востребовану в сучасному світі спеціальність. Там, наприклад, це три де-моделювання, це комп'ютерна графіка та інше.
Цифрова палітра – це приклад того, як міжнародна підтримка перетворюється на реальні можливості для розвитку дітей і відновлення Кривого Рогу. У час, коли Україна бореться за своє майбутнє, саме такі простори формують покоління творчих, освічених і впевнених у собі молодих людей. А Кривий Ріг продовжує розвиватися через освіту, технології та натхнення. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
У Кривому Розі провели боксерський турнір серед юнаків під назвою «Кубок вікінгів». Його організували за підтримки Ради оборони міста та громадської організації «Вікінг». На ринг вийшли найкращі спортсмени дві тисячі сьомого – дві тисячі десятого років народження, серед яких призери всеукраїнських і міжнародних змагань. Захід приурочений до відкриття нового спортивного осередку, де діти, військовослужбовці та ветерани зможуть безкоштовно займатися боксом. Учасники турніру показали силу, витримку та справжній спортивний характер. Про це розкажемо далі.
У Кривому Розі зібралися найкращі юні боксери, аби позмагатися за Кубок вікінгів. На ринг вийшли спортсмени, які вже мають досвід виступів на всеукраїнських і міжнародних турнірах. Серед них Олександр, який впевнено пройшов свій поєдинок і здобув перемогу завдяки витримці та щоденним тренуванням.
Я до цього бою готувався два рази в день, так що я знав, що буде бой тяжелый. Во-первых, він на шість кілограмів важче мене, і за цього було тяжко. Я тренувався до цього, я знав, що я переможу.
Турнір проходив під патронатом громадської організації «Вікінг» за участі дванадцяти пар юних спортсменів. Усі учасники – досвідчені боксери, які демонстрували не лише техніку, але й справжній спортивний дух. Для тренерів це нагода побачити результати своєї роботи, а для хлопців – перевірити сили, характер та майстерність.
Бокс – це спорт мужніх.
Це перше. Перше і саме головне, він формує е, з хлопця, це дійсно, ну, дорослого мужчину, який е, буде, е, як кажуть, в силах захистити, захистити не тільки себе, захистити свою родину. Ну і що дійсно бокс дає, ну це майстерність.
Змагання приурочили до відкриття нового спортивного осередку на базі клубу «Тріумф». Тут зможуть безкоштовно займатися діти військовослужбовців та ветерани завдяки підтримці Ради оборони міста. Проект має на меті популяризувати спорт та розвиток фізичного і морального загартування молоді.
Власне, за підтримки Ради оборони міста вони нам виділили фінансування на реалізацію цього проекту. Тому діти будуть безкоштовно відвідувати заняття. Це допоможе популяризації спорту і підтримки загального фізичного здоров'я.
У Кривому Розі діє дванадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл і понад шістдесят клубів, де займається понад шість тисяч спортсменів. Лише боксом тут тренується майже дев'ятсот хлопців і дівчат. Міська влада разом із громадськими організаціями підтримує розвиток єдиноборств, створюючи умови для занять і змагань.
Місто живе. І це дуже важливо. У нас працює дванадцять ДЮСШ повністю. У нас працює більш ніж шістдесят клубів. І е, сьогодні проходить дуже гарний, дуже важливий турнір. Турнір, який проводить громадська організація «Вікінг», і на якій змагаються е, діти. І велика програма, яка є у громадській організації стосовно заняття спортом дітей військових, загиблих героїв, полонених, ті, хто пропав безвісті. Це дуже важливо.
Наприкінці турніру кожен учасник отримав медалі, грамоти, кубки та подарунки від організаторів. Але головне, всі вони перемогли себе, довівши, що справжній боксер ніколи не здається. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» нагадує, вода не лише тече з крана, а й має свою ціну. Саме від своєчасної оплати залежить стабільність роботи водопровідної мережі, а також якість води, до якої ми всі так звикли. Тож, якщо ви ще не розрахувалися за воду, саме час це зробити. Адже вода буде продовжувати текти, але осад залишиться у вигляді боргу. А щоб зрозуміти, з чого складається тариф і що таке абонплата, запрошуємо вас переглянути ютуб-канал підприємства, де є детальне пояснення е, простою мовою. Платіть вчасно, це не лише відповідально, а й по-людськи. Такими були головні події дня. Більше новин ви зможете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.